Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную пограти в гру «Що зроблено з дерева?». Потрібно уважно розглянути картинку і здогадатися, чи зроблено цей предмет з дерева. Починаємо. Чи зроблено шину з дерева? Ні, не зроблено з дерева. Чи зроблено двері з дерева? Так, зроблено з дерева. Чи зроблено рукавиці з дерева? Ні, не зроблено з дерева. А паркан зроблено з дерева? Так, зроблено з дерева. Резинку зроблено з дерева? Ні, не зроблено з дерева. Стілець зроблено з дерева? Так, зроблено з дерева. Міст чи зроблено з дерева? Так, зроблено з дерева. Чи зроблено ножиці з дерева? Ні, не зроблено з дерева. Чи зроблено кофту з дерева? Ні, не зроблено з дерева. Будинок чи зроблено з дерева? Так, зроблено з дерева. А чи зроблено окуляри з дерева? Ні, не зроблено з дерева. Стіл зроблено з дерева? Так, зроблено з дерева. Молодці! У вас все вийшло. До побачення! До нової зустрічі!